Шостий рік поспіль Олександрійська централізована бібліотечна система бере участь у Європейському тижні кодування Meet and Code. Цьогоріч вони подали три події, на які отримали фінансування.
Проводимо заключний третій день воркшопу, ми проводимо з дітьми віком 12-14 років. Наступна наша подія буде з 24 вересня по 26 вересня в Центральній міській бібліотеці для дітей. Ми запрошуємо дітей, це буде також воркшоп з екології, коли діти будуть робити прибори, які будуть вимірювати в своїй квартирі, в приміщенні, в будинку рівень забрудненості повітря. І ці прибори вони будуть робити 3 дні на платформі Arduino і як подарунок заберуть додому цей прибор. Третя подія у нас буде в жовтні, також буде в Центральній бібліотеці. І якщо ви бажаєте, якщо олександрійські діти бажають взяти участь в цих подіях, на сторінці в Фейсбуці Олександрійської бібліотеки є Google форми, куди можна записатися, заявку, залишити свої заявки на участь в цих подіях. Це класні події. Ми даємо старт нашим дітям взяти участь в азах програмування.
Триденний воркшоп мовою програмування Java проходив на базі Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату. Він був розрахований на підлітків, які лише починають вивчати мову програмування. Завдання полягало у тому, аби допомогти роботу, що рухається лабіринтом, відсортувати сміття.
Сама мова програмування Java, вона досить є не нова, їй вже багато років. Всі мобільні телефонні програми, які базувалися на базі Android, вони були написані мовою Java. Зараз трошки йдуть зміни, це мова Kotlin, яка є продовженням цієї мови Java. Тому, якщо ми будемо знати певні ази цієї мови Java, то ми можемо знати, де ми її можемо застосувати. Хоча мова Java застосовується в дуже великому напрямку, від створювання власних програм до веб-розробок, так і відповідно створення сайтів. Да, кожна мова адаптована для якогось певного напрямку, і тому для кожної мови є свої бібліотеки, які можна використовувати. Тобто Java вона така більш універсальна, її можна майже застосовувати будь-де.
Один з учасників воркшопу – Михайло Макаренко. На його думку, опанування мови Java – це перспективна і потрібна навичка в усіх галузях життя.
Складнощів майже не було, тільки якщо ти не слухав, то тоді можуть виникнути складності. Але вчитель допоможе, якщо піднімеш руку та запитаєш. Я вирішив взяти участь, тому що я хотів попробувати щось нове, і моє, так скажемо, мрія в майбутньому стати працювати в цій сфері.
Після воркшопу учасники розібрали свої помилки, а під час нагородження кожен отримав сертифікати та пам'ятні подарунки.